Привіт, світлячки! Сьогодні поговоримо дитяча позиція. Що це таке? Це є слабке сонце у гороскопі людини. Значить, що таке сильне сонце в гороскопі людини та яким чином воно буде проявлятися? Сильне сонце в гороскопі людини – це є людина відповідальна, яка несе відповідальність за своє життя. Слабке сонце – це людина безвідповідальна. От, тобто ми можемо заглиблюватися, тут багато різних граней, обговорювати, так, от, ми поговоримо про такі основні позиції. Да? Е, значить, визначення, це в інтернеті, да, то, що пишуть психологи, значить, вони кажуть, те, що дитяча позиція – це спосіб мислення та й поведінки людини, коли людина шукає когось старшого, хто вирішить її проблеми. Тобто людина не несе відповідальності за своє життя. Така людина, вона відповідає в унікальності, відповідальності за свої вчинки. Да? Вона буде завжди когось шукати винного, да, і буде всім кричати, що мені всі зобов'язані, мені всі винні і так далі, і так далі. Да? От. І сама, ясна річ, не буде прикладати зусиль зі, своєї, зі, зі свого боку. Що говорять психологи про те, звідки це береться? Ну, от вони говорять про те, що це варіант може бути те, що в дитинстві дитину недолюбили. Ай-яй-яй-яй-яй, да, представляєте, о, да, таке буває. Так якщо взяти, тут дев'яносто п'ять відсотків людей мінімум, їх точно всіх недолюбили. Інакше же варіант, тобто людини задушили любов'ю так, що не дали можливості вирости, да, тобто в неї не було можливості, да, про це все турбуватися. Ну, самостійно турбуватися мається на увазі про себе. Ну, також в дитинстві могли виникнути якісь травми, в яких людина застрягла і не змогла рухатися. Тепер давайте що говоримо про це ведична психологія, то що говорить про це ведична астрологія. Якщо в людини людина відповідальна, ну, от я недавно вивчав біографію Джек Ніколсон, можна сказати так, в людини дуже сильно сонце. Він виріс один без батька, чисто в жіночому колективі, його завжди оточували багато старших жінок. Йому не стало це на заваді стати дуже крутим актором, який чотири десятиліття на протязі сорока років чотири рази він номінувався на Оскар. І він отримав три Оскара на протязі сорока років. Як ви думаєте, ця людина відповідальна чи безвідповідальна? Це людина дуже відповідальна, він мав дуже сильне сонце. Ну, ну, астрологічно, якщо подивитися, там більше ніж двадцять два, двісті двадцять відсотків. Ну, тобто дуже сильне сонце, ця людина відповідальна. І пофігу, в яких умовах він родився, немає різниці абсолютно. От. Тому, значить, дитяча позиція – це людина з слабким сонцем в гороскопі. Значить, астрологічно, що в нас буде виглядати? Сонце може знаходитися в дванадцяти знаках зодіака або в двадцяти семи накшатрах. В кожній з цих накшатр або в кожному з цих знаків зодіака сонце воно буде себе якимось чином проявляти.
От. І е, якщо Бог сотворив таку людину, значить така людина, вона якимось чином потрібна цьому світу, вона потрібна Богу. Для прикладу, якщо сонце знаходиться в знаці Овна, от, особливо накшатра Ашвіні, то тоді людина буде дуже сильна, дуже відповідальна. Ну, сонце буде дуже сильне. Вона швидко буде приймати рішення, прям як чух-чух, така, знаєте, як ракета. Да? Ну, от. Але таких людей на протязі року народжується всього на протязі тринадцяти днів, їх більше немає. От, є ще інакша історія, коли людина народжується, у неї сонце знаходиться в знаці Терезів. Такі люди, вони повільні, вони повільно приймають рішення, вони не будуть швидко приймати рішення. Це люди, які повільно приймають рішення, але воно буде дуже взважене. Розумієте? У мене <laughs> на досвіді є приклад такий цікавий. От приходили чоловіки, в яких дуже сильне сонце, і вони розлучені були. От, і прийшов чоловік, який мав сонце в Терезах. Тобто він всі рішення, які приймав, тому що ну, овни, в кого сонце в Овні знаходиться, це люди, які приймають рішення, а після того вони вже думають, яке рішення вони прийняли, чи правильно, чи неправильно. В тих людей, в кого сонце в Терезах знаходиться, тут інакша ситуація, тому що це люди, які довго приймають рішення, але якщо вони прийняли це рішення, то воно вже дійсно буде правильним, виваженим, і воно буде, як сказати, таке, як потрібно. Там будуть закриті всі грані. Також сонце може бути в інакших знаках зодіака, розумієте? О, тому що, ну, наприклад, якщо взяти співаків, серед співаків є лідери. От, є парламент країни, там також є лідери. Розумієте? В кожній групі завжди є лідери. І цей лідер, він визначається в залежності від того, в якому знаці зодіака в нього це знаходиться сонце. Також, якщо ви думаєте те, що сонце можна там підсилити на максимум, неможливо. О, тому що є п'ять фаз, так? Тобто сонце є там початкова фаза, зростаюча, середня, затухаюча і, ну, погасше сонце. От, і сонце у вас може рухатися на двадцять відсотків максимум. Більше ви його на протязі життя прокачати не зможете. О, це вже треба відкривати гороскоп конкретної людини і дивитися. Там, звичайно, за допомогою, якщо людина робить дуже суворі аскези та дуже серйозно займається духовними практиками, так, тоді там є діапазон, можна вийти за рамки своєї карми, тобто за рамки свого гороскопу. Але питання стоїть, для чого? Це тому, що хтось щось нав'язав чиюсь думку? От в першу чергу люди з сильним сонцем, їм плівать абсолютно на те, що ви думаєте. У них є своя думка по всіх, по всіх питаннях, і вони живуть згідно цього. Якщо їм потрібна чиясь думка, вони знайдуть людину, авторитет, для кого, хто для них буде вважатися авторитетом. От, і ці люди їм, вони спитають цю думку і будуть жити згідно цих правил. А ця людина має бути набагато сильніша. Як правило, таку людину дуже важко знайти.
Так, значить, як ще буде проявлятися слабке сонце, тобто оця дитяча позиція. Значить, ця людина, вона буде жити в позиції, знаєте, такої дитини і буде завжди шукати батьків. Тобто вона, наприклад, кудись приходить і каже, так, давайте ми щось зробимо, давайте, але ви за все відповідаєте. Ви мій тато або ви моя мама, тобто ви маєте бути моїм крилом, який завжди буде за все відповідати. От, ну, відповідно, ця людина дуже сильно вона прив'язується до когось, ну, до якоїсь людини, там, чи до лідера якогось, та, ну, от, і тоді вже буде старатися, тобто звинуватити ту людину, що вона все зробила неправильно. Далі, в стосунках чоловік-жінка, це також буде проявлятися. Стосунки нормально побудувати дуже важко. От, щоб ви розуміли, в якій, скажімо так, печалі ми знаходимося, да, тобто, ну, наскільки все погано, те, що на протязі року максимум п'ять відсотків людей народжується з сильним якісним сонцем. У всіх решта людей з сонцем проблем. Це стосується як чоловіків, так і жінок. Не думайте собі, що якщо ви жінка, то такий, я хочу знайти хорошого чоловіка. То, що ви хочете, це, конечно, класно. Питання, чи ви його знайдете. Треба відкрити ваш гороскоп, подивитися мені в гороскопі, я вам тоді скажу, чи ви там побачите це, чи, ну, чи там є ці запаси, чи є ці дані, чи нема. От. Прагнути до цього потрібно, це нормально. Для цього, ну, нам потрібно рости, нам потрібен ріст. Я можу сказати так, що чому я затіяв цей плейлист, тому що е, основна проблема, ну, основний запит, яким до мене звертаються люди, це сонце. Це потрібно прокачати сонце. І нам всім людям абсолютно, незалежності від того, в якому положенні знаходиться сонце в гороскопі, нам всім потрібно прокачувати сонце. Однозначно, всім потрібно прокачувати. Так, далі. Значить, на рахунок грошей. Чи може така людина заробляти великі гроші? Не може. Не може. Ну, уявіть собі, є маленька дитина, там трьохрічна чи п'ятирічна. Чи можна тій дитині дати великі гроші? Не можна, то дитина. Вона їх подумає, що це фантики, почне їх скручувати, в пічку запихати, розумієте? Або загубить, або щось станеться з тими дітьми, ну, з тими грошима. Це реально, це діти. Потрібно розуміти те, що це діти. Це просто діти. Так само дивіться в стосунках, яким чином це буде проявлятися. Стосунки будуть будуватися по принципу мама-син або тато-дочка. Це не будуть стосунки повноцінні, нормальні стосунки можна побудувати лише за умови король-королева. Тільки в таких стосунках можна побудувати. Все решта, то, що розповідається, це все дурня повна, там немає нічого корисного в тих лекціях, в тих семінарах, в тих книгах. Там якісь теорії розвивають, дослідження, немає там того теорії. Бог давно вже сотворив цей світ і він дав інструкцію. От, почитайте священні писання, почитайте легенди, почитайте казки. Всюди, знаєте, це зараз люди кажуть, це казки. Це не казка, це реальність, якою була. Це просто, ну, приклад показував. Знаєте, якщо давати сувору інструкцію, от по інструкції так, так і так. Вони це завернули в легенду, описали якусь людину.
Для прикладу, почитайте в священних писаннях ведичних, там є описане Рамаяна. Це Господь Рама, який прийшов на землю і правив одинадцять тисяч років. Які дослідження? Сучасні вчення можуть провести дослідження там десять, двадцять, хорошо, п'ятдесят років. Ця душа прийшла, це прийшов Бог, втілився в, як аватар на землі, і він правив одинадцять тисяч років. Дослідження вже всі проведені давним-давним-давно. Розумієте, якщо там, я кажу, є якась група людей, мене кажуть, от смішить просто, тому що є люди, і вони такі, ми проведемо дослідження, ми от будемо досліджувати. Що ви будете досліджувати? Нічого ви не, дос-, не, не додосліджуєте. Так, далі поїхали. Значить, е, значить, що може отримувати та дитина? Ну, є батьки, які вирішують всі питання, а є діти, да? Тобто є діти, які що роблять? Яким перепадає час від часу якісь цукерки. Та, припадають. Всього лиш. От, тому, ну, потрібно дорослішати, потрібно брати відповідальність. Да? От, і в нас е, дуже часто двоє дорослих дітей заводять третю дитину. От, на жаль, дуже часто так будуються стосунки. Ну, я постійно консультую людей вже тринадцятий рік, тому я це спостерігаю, бачу. Е, які, які цілі ставить така людина? Ну, от, така людина, вона буде ставити короткі цілі. Мені треба щось поїсти. Ну, дитина про що думає? Поїсти, ой, змерз, треба щось взутися. Все, вона далі не бачить. Тобто, дивіться, сильне сонце в гороскопі людини — це дає бачення, це дає зір. Людина буде мати хороший зір, і вона буде дійсно добре далеко бачити. Давайте ми подивимося, коли сонця немає, на вулиці темно, чи можете ви далеко бачити? Ні, не можете. Ви можете бачити буквально, якщо є якесь додаткове світло, там місяць світ, щось таке, там скількись там десятків метрів, ну п'ятдесят-сто метрів, тому трохи більше. Ну, от. Але коли світить сонце і ви виходите в поле, ви можете бачити на кілька кілометрів. Це зовсім інакша ситуація. Те саме, якщо людина слабка, вона не має прокачаного добре сонця, вона не буде далеко бачити, відповідно, вона не зможе поставити сильних, ну, великих далекодальних цілей. Якщо вона не ставить цілей, то, відповідно, результативності з цього не буде. <clears throat> Е, також дитяча позиція – це що? Людина хоче щось отримати, не прикладаючи ніяких зусиль. О, дайте мені щось на халяву. <gasps> Ой, ну дитина як? Вона ж нічого не робить, вона дитина. Дитині там, ну, батьки заробили гроші, дали дитині якусь конфетку, набався. Все, на цьому все закінчується. Тобто, якщо ви хочете щось отримувати в житті, прикладайте зусиль. Для прикладу, як варіант, ви можете придбати в мене курс, базовий курс ведичної астрології. Це є річний курс. То, що я тут розповідаю, це є часткова інформація, це є додатковий матеріал для людей, які займаються вивченням ведичної астрології. Для того, щоб в повній мірі це освоїти, от я вам що рекомендував, записатися на курс. Ми там постійно співаємо різні мантри. От, це відповідальність, пройти річний курс від початку до кінця. У вас буде системний повний підхід, тоді ви будете розуміти, що робити та як робити.
Візьміть для себе відповідальність і візьміть от такий курс для себе, пройдіть цей курс від початку до кінця, і ви побачите, що це є також відповідальність. Курс великий, тому що він буде тривати мінімум дванадцять місяців. Це потрібно кожен день вчитися хоча б дві години. От, один день в тиждень вихідний – це обов'язково. Це також відповідальність. Якщо ви не в стані йти на такі довгі проекти, хорошо, йдіть на якісь простіші, на якісь коротші проекти. Беріть відповідальність, наприклад, ну, не треба брати відповідальність там, на все життя, там, до, все. Якщо ви на протязі тижня не можете п'ять днів ходити на роботу по вісім годин, яке як брати відповідальність за жінку на все життя? Ви не зможете цього зробити, ви просто не стягнете цього. Розумієте? М. Так, надіюсь, це відео було для вас корисне. Значить, підсумок такий. Дитяча позиція – це слабке сонце в гороскопі людини. Це людина безвідповідальна. Дитина до чотирнадцяти років відповідальність за своє життя не несе. За неї відповідальність несуть батьки. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.